Ніколи в житті не допустить перетворення сільськогосподарської землі на товар. Ну ми що, дурніше, хочу сказати. Це взагалі сама ринкова країна в світі Ізраїль, сама. Вона навіть думки не допускає про продаж сільськогосподарської землі. А ми що? І тому я вважаю, що нам треба заблокувати це раз і назавжди. Тому що Організація Об'єднаних Націй оголосила загрозою номер один на найближчі десятиліття такий ризик, як голод. Голод сьогодні є реальністю для багатьох країн світу. І в цей час Україна має стратегічний ресурс захистити безпеку нашої держави і не допустити, щоб наша земля була використана для масштабного експорту, не рахуючись з балансами України. А крім того, ви знаєте, що наші фермери, наші сільгоспвиробники не зможуть конкурувати в купівлі землі з тими монстрами, які прийдуть в Україну і будуть викладати будь-які гроші за сільськогосподарську землю. Всі, хто сьогодні має мінімальні орендні перспективи, вони просто втратять все, у них зачистять все. Ми просто втратимо нашого вітчизняного сільгоспвиробника. Але світ весь тисне на дві партії влади. І тисне дуже сильно, тому що у кожного свої інтереси, у кожного свої плани. Україні треба відстоювати свої. І тому я прошу вас, донесіть те, що я зараз вам сказала, до ваших колег, до голів сільських селищних рад, до громад, які не знають цього.